Доброго дня, шановні восьмикласники! Вітаю вас на першому уроці алгебри у цьому навчальному році. Як відомо, математика не терпить білих плям і прогалин. Тільки тоді буде все нове більш зрозумілим, коли є послідовність у вивченні матеріалу. Вивчення математики у восьмому класі ми починаємо з вами з повторення того, що вивчали у попередніх класах. І перше завдання, яке ми з вами зараз розберемо, це таке – представити вираз у вигляді степеня з основою х. Ви зрозуміли вже за назвою завдання, що ми будемо з вами говорити про степені, а саме про властивості цих степенів, і пригадаємо з вами, які властивості ми вивчали у сьомому класі. Властивості степенів. Перший приклад. Степень х у шостому піднести до другого степеня. При піднесенні степеня до степеня основа залишається незмінною, а показники множаться. Отже, х шість помножити на два. Виходить х у дванадцятому степені. Другий приклад. Мінус х у п'ятому степені піднести до четвертого степеня. Спочатку давайте пригадаємо, що означає мінус х у п'ятому степені. А це означає, що множник мінус один помножили на множник х у п'ятому степені. Я запишу мінус один помножити на х у п'ятому. І все це треба піднести до четвертого степеня. Це писати не обов'язково. Я так детально записую, щоб ви зрозуміли, куди ділиться цей мінус у відповіді. Тепер для того, щоб піднести добуток двох множників до четвертого степеня, нам треба піднести кожний множник в дужках до четвертого степеня. Отже, ми мінус одиницю підносимо до четвертого степеня і пригадаємо, якщо четверте, четвірка – це парне число, то мінус одиниця у парному степені буде просто одиниця. Знак мінус зникає. Х у п'ятому степені підносимо до четвертого степеня, при, при піднесенні показники множаться, буде х у двадцятому степені. Один як множник можна не писати, тому відповідь х у двадцятому степені. Третій приклад.
Х у третьому степені треба піднести до другого степеня і все це піднести до п'ятого степеня. Нам треба піднесення степеня до степеня поступово виконати три рази. А це означає, що ми повинні всі оці показники перемножити між собою. Основа залишається незмінною х, а ці числа множимо три, множимо на два і множимо на п'ять. три на два – шість, шість на п'ять – тридцять, х у тридцятому степені. Четвертий приклад. Х у п'ятому степені помножити на х у третьому степені. Тепер ми з вами множимо два степені з однаковою основою. При цьому основа залишається незмінною, а показники додаються. п'ять додати три. Х у восьмому степені. П'ятий приклад. Х у п'ятому степені, в третьому степені поділити на х у шостому степені. Спочатку виконуємо піднесення степеня до степеня. Це таке саме завдання, як було першим, другим. Ем, при піднесенні степеня до степеня показники множимо. Буде х у п'ятнадцятому степені. І поділити на х у шостому. При діленні степенів показники віднімаються. Тобто виходить х п'ятнадцять відняти шість. Х у дев'ятому степені. І останній приклад запишемо з вами такий. Мінус х у шостому степені і у сьомому помножити на х у п'ятому і поділити на х у четвертому. Спочатку виконуємо піднесення степеня до степеня, а точніше добутку двох множників до сьомого степеня. Мінус один у сьомому степені – це буде число від'ємне, оскільки сім – непарне число. Це буде мінус одиниця. Х у шостому степені і в сьомому – це буде х у сорок другому степені. Показники перемножили. Далі Нам треба помножити на х у п'ятому степені і поділити на х у четвертому степені. Одиницю вже можна не писати, але знак мінус написати обов'язково, не загубіть його, ми пишемо мінус. А далі пам'ятаємо, що при множенні степенів показники додаються, а при діленні віднімаються. Тому одним виразом я можу записати. Основу х залишаємо без змін, а з показниками робимо таку дію: сорок два додати п'ять і відняти чотири. Тут зручно п'ять відняти чотири буде один, і сорок два додати один буде сорок три. Мінус х у сорок третьому степені.